Бажаю здоров'я! Сьогодні продовжуємо розвивати наш мозок за допомогою вправ з нейрогімнастики, а також поезії. Мене звати Olexandr Duda, солдат 431-го окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги». Минулого разу ми розглянули комплекс, який включав три вправи. Перше – це написати або вивчити вірш мінімум 4 рядки. Ось ділюсь виконаним завданням. Написав такий вірш. Яскрава природа надворі панує, безжалісний ворог зі сходу лютує, штурмує українські села й міста, здригається з вибухів лавра свята, і хвилі шахедів летять звідусіль. Дай Боже могутній народові сил утримати стрій в пам'ять тих, хто поліг і в небо пішов, а додому не зміг. Для молоді нашої світла й надії, з якою будемо втілювати мрії про вільну, могутню, заможну країну, де щастя розквітне. Люблю Україну. Ось такий вірш. Якщо сподобався, підтримуйте уподобайкою. Цей вірш або ваш вірш треба записати. Вірніше, ваш вірш треба записати голосовим повідомленням і відправити рідним для того, щоб вони це почули. Або прочитати під час телефонної розмови. Це другий пункт цього комплексу. Обов'язковий, важливий. Пам'ятайте, що ваша родина – це ваш основний оберіг. І третій пункт – це вправи з нейрогімнастики. Минулого разу було дві вправи, цього разу також дві, можна сказати. Ось ставимо так руки. На одній руці один палець, на іншій три. І змінюємо. 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3. Отак. Потім трохи ускладнюємо 2, 4. І змінюємо 2, 4, 2, 4, 2, 4. І завершуємо 3, 5. Так само. Змінюємо пальці. Доводимо вправу до автоматизму. Наступна називається корзинка. Як для мене дуже проста, але люди кажуть, що корисно, тому ділюся з вами. Поставили пальці отак в корзинку і починаємо крутити. Покрутили, покрутили в одну сторону, в іншу сторону, поставили на місце. Далі покрутили, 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 в іншу, поставили на місце. І так далі. Покрутили, покрутили, поставили на місце. Ось так. І два останні пальці також. Ось такий простий комплекс вправ. Опановуйте, доводьте його до автоматизму. Що це дає? Це сприяє формуванню нейронних зв'язків мозку, дозволяє нам краще концентруватися, краще запам'ятовувати, краще